Нині в нашій області працюють 130 медсестер Червоного Хреста і 36 молодших медсестер. Під їх опікою більше 17 тисяч одиноких стареньких та хворих людей, із них 1320 лежачих. Їх треба регулярно відвідувати, приносити хліб і ліки, зробити укол, нарубати дров. Червоний Хрест області має 8 центрів та 9 кімнат медико-соціальної допомоги. Там безплатно приймає лікар, можна підібрати одяг, поїсти гарячого. Вже більше 20 років у нас працює Чорнобильська програма Міжнародного Червоного Хреста. Її пересувна лабораторія об'їздить віддалені села, лікарі оглядають людей. За минулий рік так обстежили 15 тисяч чоловік. У 49% їх виявили хвору щитовидку, знайшли 32 випадки онко. Коростенський хоспис Червоного Хреста, лікарня для безнадійних, визнана кращим в Україні. А ще ж є і донорська програма, де залучають людей здавати кров, і підготовка волонтерів, боротьба зі СНІДом та туберкульозом, інші важливі речі. Добрих справ можна було б робити більше, якби було більше грошей. На жаль, наші багаті люди не завжди є добрими.